Итак, сенсационные, отчасти скандальные подробности встречи Трампа с Зеленским.
Опять э, одежда не та у Сумбатши, теперь не те цвета.
На самом деле Одессу брать, ну, конечно, всегда такой город сложно штурмовать, но Одессу надо окружать.
Окружать.
Я не, не в Киеве. Я только благодарю Господа, что Он меня спас.
Куда ни кинь, везде сложности и проблемы. И главная проблема – это удушение экономики завышенной ключевой ставкой.
Я отсюда аж тепло чувствую.
Охуеть, они въебали, да?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Kurbanova Life. А це, звісно ж, понеділковий стартовий випуск нашої антипропаганди. Ви ж не думаєте, що росіяни раптом взяли паузу, пішли відпочивати, нічого не роблять проти нас? Та ні. Звісно, не маючи буквальних справжніх перемог, вони продовжують їх вигадувати у сфері інформаційній. Тож тут ми маємо їх чекати і протидіяти. Не забувайте, друзі, на старті лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Kurbanova Live, коментуйте почуте і побачене, і ми будемо дуже і дуже вдячні, якщо ви не пройдете повз нашого збору в підтримку військовослужбовців одинадцятої зенітно-ракетної Шепетівської бригади. Нагадую, що ми всього-навсього збираємо сто п'ятдесят тисяч гривень на комплектуючі для П В О, для ефективної боротьби із шахедами. І будемо дуже вдячні, якщо ви допоможете тримати небо над нами і захищатися від ворожих атак. А от росіянам ні в чому подібному допомагати навпаки не треба. А у нас в квартирі газ, а у вас? Так-так, я знаю, що зараз в Україні дуже сутужно із газом через російські удари. Але щоб ви не сумнівалися, ми теж не пасемо задніх. От ми готові вже похвалитися, наприклад, одним із найболючіших ударів по енергетичній інфраструктурі Росії, тобто ударом по Оренбургу. І відверто одразу хочу сказати, це супер далеко від нас. Газ на Оренбурзький Г П З надходить із Карачаганського, ну ви зрозуміли, родовища, одного із найбільших у Казахстані. Любі мешканці Казахстану, не ображайтесь, просто це занадто важко для нас. Тепер маршрут цей заблоковано, ну а постачання самого газу припинено. Це один із найвідчутніших ударів по енергетичній інфраструктурі Росії за увесь останній час.
Охуеть, как там хуярит.
Ой, я отсюда аж тепло чувствую.
Охуеть, они въебали, да?
Так как?
Сейчас, Николай, перезвоню.
Слышь, офигеть. Взорвалось что-то.
Взорвалось, ты видел прям огонь?
Да. Степан, а нам что, налево?
Прям, прям на глазах она вспыхнула.
Да. Степан, а нам что, надо будет ехать налево, да, на перекрестке?
Хм. І бачите, як перемог в тилу немає. Перемог на фронті нуль. Нічим похвалитися. Але гіпотетично в інформаційній сфері це те, про що я й говорила на старті. Тож знову пропагандисти переконують недорогих росіян, що фургони з пряниками перевернувся на боці Запорєбріка. Давайте загинати пальці, як багато разів Росії знову пощастило тільки за останній час, і все завдяки Дональду Трампу. Ракет Україні не дають. Це раз. І з Пинею Трамп планує зустрічатися знову. Це два. На Україну нібито Сполучені Штати Америки тиснуть, аби ми віддали Путіну те, що він захопити сам не може. Це три. Здається, що Рудий знову трошки став русофілом, принаймні на ці декілька тижнів. Ну а тепер давайте по факту. Які перспективи всі ці обставини відкривають перед Росією? Що можуть вони сказати «Донбас наш»? Та ні, навпаки, Донбас він наш. Ми що, перестали після всіх цих домовленостей бити по Росії? Та ні. Здається, ен пе зе як палали, так і продовжують горіти синім полум'ям. Ну а що Доні? Доні знову хоче, щоб Пиня, судячи з усього, витер об нього ноги. Що ж, велкам. Кажуть, у багатих та впливових свої фетіші, що вони там люблять по приниженню. Просто досвід нам показує і підказує, що два тижні пройдуть ось так, а потім маятник знову хитнеться геть в інший бік.
Сенсационные, отчасти скандальные подробности встречи Трампа с Зеленским. Президент США, оказывается, потребовал от Киева признать и отдать России Донбасс, иначе Украина будет уничтожена целиком. Необычные подробности встречи в доме на первых полосах Daily Telegraph, Financial Times. Издания со ссылкой на источники утверждают, что президент США был в ярости от несговорчивости киевского режима, постоянно кричал и в какой-то момент даже перешел якобы на непечатную лексику. Отшвырнул фотографию, с помощью которой Зеленский пытался продемонстрировать успехи вооруженных сил Украины. О будущей встрече Путина с Трампом пока подробностей мало. Известно, что начата глубокая подготовка. Об этом сообщили сегодня в Российском министерстве иностранных дел.
Дивіться, яка історія. Не от та ситуація лютнева у овальному кабінеті і вже супер, бо ми знаємо, як вони можуть і вміють сваритися. А все те, що описують журналісти, то другорядне. Але знову ж таки, подивіться, що вимагає Путін. Віддати Донбас, а інакше буде, інакше буде втрачена вся Україна. До речі, мало хто знає, але віддати ми маємо ще й південь. Так-так, і Одесу теж. Ну, знаєте, зростають дивні апетити в тих, в цих дивних людей. І страшне, і нагнітаюче, і навіть окупаційне буде далі. Ви не повірите, але Москва вже оточила та вже захопила Одесу. Без жодного пострілу, без жодної колони техніки, навіть не наближаючись до нашого регіону, вони вже перемогли. Так і хочеться сказати, шах і мат, натівські генерали. Я інколи і сама не вірю в усе, що чую від них. Але, зрештою, це ж їхня, прости господи, репутація. Тож, певно, з моря, де давним-давно їх немає, жодного кораблика, бо ми все потопили, певно, по суші, по якій, я не знаю, вони її самі домалюють, росіяни от-от планують брати південь нашої країни. А що, якщо ось саме це все, цей бздур, який на голову не налазить, що це все передають Путіну як реалістичний план?
Оказалась, да, сегодня в оккупации, в жесткой, и, так сказать, ну все, там концлагерь в концлагере. Они готовят, они, так сказать, приготовили этот, <clears throat> готовят там жесткие, я так понимаю, укрепрайоны. Они понимают, что взяли Одессу, мы практически выиграли войну. Не практически, а выиграли, там уже Киев, он без Одессы западникам особо не нужен будет. Поэтому, так сказать, бойня будет за нее тяжелая. Еще, так сказать, крови они нам попьют, но результат все равно будет наш, в нашу пользу. Тут вариантов никаких нет.
Но на самом деле Одессу брать, ну, конечно, всегда такой город сложно штурмовать, но Одессу надо окружать.
Окружать, я про это говорю. Ну, я, я про тактику.
Да, отрезать. Там, там как раз понятно, что делать.
Я не даю советы, я не даю советы военным, как это технически реализовать. Я, я говорю, так сказать, про конечный результат, потому что, так сказать, <clears throat> пока, пока она будет под их контролем, и Крым, вы правильно говорите, Крым всегда будет под угрозой, да и, так сказать, и остальные территории.
Просто дивовижно. Дивовижно, вже вирішений план. Так, знаєте, одного дня ми з вами прокинемось, і Київ вже не наш, вже вони його вписали собі в Конституцію. Ну, це ж один в один із їхньою класичною практикою. Але поки одні собі приписують щось, інші навпаки намагаються відхараскатись. Ні, ні, ви неправильно зрозуміли. Це не символи, не сигнали, не знаки. Ні, ви все неправильно протрактували.
Товарищ Путин, произошла большая ошибка. Можливо, скоро скаже Гаспарян. Тотальна зрада прийшла, звідки пропаганда і не чекала. Здавалося б, вони несуть росіянам роками вічне та світле. Життя поклали на возвеличування Росії, С В О та, звісно, особисто Путіна. А ці росіяни беруть і чіпляються чомусь до дрібнесенького. Гаспаряна розкритикували, розпинають буквально за стиль, не за розпалювання агресії та ненависті, не за вічну жовч всередині самої Росії проти росіян, не за людожерство та підтримку масових вбивств, ні. А просто за неправильно скомбіновані кольори в одязі. Таке враження, що у росіян реально атрофоване критичне мислення, а ще душа і, звісно, серце. Або сам Гаспарян просто прикриває малим реально важливе та велике. От ми днями вам розказували і показували історію про Соловйова, якого вже критикують і відверто публічно питають, а чому Рудольфовича в Росії не забороняють? Думаю, щось схоже відбувається і довкола персони Гаспаряна. От тільки він, як останнє сикло, дуже соромиться в цьому зізнатися.
Вот, э, ну, э, как обычно, модный приговор. Опять э, одежда не та у Сумбатши, теперь не те цвета. <clears throat> Нет, я, конечно, очень польщен, что это такая вот э, важная тема для зрителей. Какие именно цвета у кофт Сумбатыча. Это, наверное, на что-то должно дополнительно, да, влиять. И, и, или что-то должно символизировать. <clears throat> Мне бы, в общем, э, такие проблемы.
А річ в тім, що Гаспаряну всього-навсього приписали кольори Франції, можете собі уявити, натівської країни, країни, яка оснащує Збройні Сили України, яка займалась навчанням, яка фінансує нашу армію. А тут таке. Зрештою, лапті балалайка, дубльонка. І буде саме той портрет, який буде влаштовувати абсолютно всіх росіян. Але це ж якась чорна пішла буквально полоса для пропагандистів. Ну, рахуйте самі, знову ж таки, проти Соловйова бунтують росіяни, Гаспаряна розпікають, Маргарита Симоньян. З одного боку і Кеосаянчика вже поховала, а з іншого і сама готується до землі. Не те, щоб я намагалася подарувати вам якусь зайву надію і сподівання, але ніщо просто так не проходить повз. І Маргарита Симоньян обов'язково їй доведеться зустрітися із творцем для того, аби відповідати за все створене нею і зроблене. Тим не менше, зараз Маргарита Симоньян написала про те, що в неї розпочинається хіміотерапія, і як вона буде себе почувати, і коли зможе повернутися в ефір, господи, як же ми без тебя, непредсказуемо. Сама Маргарита Симоньян у великому пості закликає не бажати їй здоров'я і не казати, що все буде точніше добре. Когда болел Тигран, мне писали это десятки, если не сотни раз в день, и каждый раз у меня содрогалось сердце. Сама Маргарита Симоньян, здається, не дуже вірить, що їй буде краще, що її вилікують. Може, вона просто усвідомлює, що має бути за все розплата, і саме зараз настав її час ще. Зрештою, як ви розумієте, ми будемо обов'язково слідкувати за її історією, бо як ми висиділи із трьохсотого в двохсоті Тіграна Кеосаяна, так немає жодного сумніву, що є перспектива того, що і Маргарита Симоньян незабаром стане теж двохсотою. Ну а хто буде першим, Симоньян чи російська економіка, це питання, до речі, друзі, відкрите. Ви можете зробити свої ставки у нас у коментарях. Річ в тім, що наступний рік Росія та росіяни будуть жити гірше. Звісно, росіян спробують переконати, що все насправді не так однозначно, і негаразди їм тільки здаються такими. Бюджет на наступний рік в Росії збираються зшивати із суттєвим дефіцитом. Економіки, економити традиційно будуть на бюджетниках та всіх малозабезпечених. А от хто буде продовжувати жирувати, так це російські пропагандисти, які будуть продовжувати жити своє найкраще життя. На пропаганду Пиня збільшує витрати в наступному році на п'ятдесят чотири відсотки. І все логічно. А хто ще зможе розказати про наступи та перемоги, яких немає? А хто ще намаже масло на хліб, яких не існує? Тільки вона пропаганда. Ну, а в усьому іншому навіть російські економісти пропонують наступний рік росіянам краще просто пропустити. Ну, знаєте, одразу перейти в двадцять сьомий.
Россия доведена до отчаянного состояния. Если смотреть не официальные рапорты, а смотреть сообщения бизнесменов, то это чудовищно. Скажем, сельхозмашиностроение за первое полугодие упало на четверть объема производства. Да и, и при том, что прошлый год был не самый благополучный. Вот, э, угольная отрасль в тяжелом положении. В общем, куда ни кинь, везде сложности и проблемы. И главная проблема – это удушение экономики.
Але, здається, це далеко не єдина сфера, де росіянам хочеться сказати, шеф пропало все. Я обожаю. Чесно кажучи, я понад три роки чекала, поки можна буде сидіти на папіросі в ефірі і просто давати навіть не свої коментарі, а коментарі росіян, які будуть нагнітати, що шеф, все пропало.
Здається, ситуація на фронті настільки критична, що навіть ті, хто свого часу так активно плескали в долоні і як дід раділи початку війни, тепер думають над тим, а як би це звалити з фронту із найменшими втратами.
Пишет с фронта. У нас страшная проблема, я сужу по тому, что пишут, эвакуация, санитарные потери. То есть наши раненые по объективным причинам, ну, не вывезешь, вынуждены ждать помощи, иногда сутками, да, будучи ранеными. Эвакуировать их, ну, очень-очень трудно. И говорят, сейчас наши санитарные потери не один к трем, там, не на троих раненых, не один убитый, а чуть ли не один к одному же. С твоей точки зрения, Юрий Юрьевич, дорогой, насколько эта проблема велика, вот этих санитарных потерь из-за невозможности эвакуации?
Раньше я, когда эфиры записывал, я наших слушателей пугал, что типа вот, обстановка серьезная, устрашающая. А теперь я их успокаиваю, потому что обстановка только устрашающая, что если начать говорить как есть, да еще с эмоциями, наши слушатели утратят вообще, знаешь, как это, я сам открою, утратят вообще всю логику и способность к эффективным действиям. Обвальное развитие, я не знаю, эпохальное, кардинальное дронов, мы целый ряд эфиров записывали, да, дорогой мой, в том числе с тобой, на эту тему, привело к тому, что сейчас и на пятнадцать километров во многих местах к линии фронта не подъедешь, <clears throat> потому что сразу уничтожат любое транспортное средство. Вынос пешком на руках даже не смешно. Группа людей, несущих раненого, медленно. Это самая удобная цель, которая тут же будет также уничтожена. Раньше мы по серому заходили, выходили, на рассвете, на закате все делались. Но противник не идиот, он всю активность свою беспилотную сосредотачивает именно в эти промежутки времени. И за счет количества птиц и внимательности наблюдателей, которые в остальное время большей частью отдыхают, тоже ликвидировал возможности спокойной логистики в это время.
Але хто ж винен в усьому цьому? Ну, треба ж розібратися, хто стоїть, хто автор цих невдач, хто має понести найбільше покарання за те, що з Росією відбувається. Та Бог з вами, ну какой Путін? Я читаю ваші думки, я знаю, що ви хочете сказати. Ну, звісно, ні. Там завжди знайдуть крайнього. І загалом здається, що чим нижча якість біоматеріалу, чим гірший персонаж на Росії, тим очевидніше, не сумнівайтесь, що така людина точно має всі шанси потрапити в обійму Кремля. Ось вам конкретний персонаж, такий собі піп Р П Ц, який із важливим виглядом розповідає пині та радісній тепер вже вдові Симоньян, яка готується до землі, що ще в дві тисячі другому році якийсь там монах Зосіма передбачив війну. А тепер дивіться, яка логіка. С В О розпочав Путін. На територію України увійшли російські війська. Але все, виявляється, замутили бандери. І щоб ви не сумнівалися, коли все Путін проєб... програє, коли Росія все програє, винними знову будуть обов'язково бандери.
Иннокентий, тоже герой, вы видели в ролике.
Иеромонах благочинный Свято-Успенского монастыря в две тысячи втором году наш основатель Зосима Сыко основал в селе Никольском Волновахского монастыря. И мы на одной территории, мужской и женский, вот двадцать лет несли служение. И он, когда уходил из жизни в две тысячи втором году, предсказал события все, сказал, что бандеры замутят. В две тысячи втором году? Да. Ну, раньше он это предсказывал, но в две тысячи втором году.
Да, не пощастило Росії з сусідами, з цими бандерами та українцями. Але Росії пощастило, бо Росія в безпеці. Адже їх завжди захистять СВОшники, правда ж? Навряд хтось повірить, що росіяни насправді нажахані ними і бояться розправи своїх лицарів. Що лицарі проти беззбройних будуть, наприклад, розпускати руки. Ага, держить карман шире. Вся кримінальна хроніка в Росії, вся, переповнена тільки матеріалами, що про героїв С В О, як, наприклад, оцей, що відкрив стрілянину по сім'ї із дитиною. Ну, класика, правда? Інцидент стався на Камчатці. Водій підрізав іншу якусь машину, вигукуючи, що він СВОшник. Ну, це ж індульгенція на все. Ну, а потім дістав зброю і почав стріляти по сім'ї з трирічною дитиною. Я воевал, в танке горел. Гойда, браття, гойда, та? Як там казав класик.
А ну постоять. Это СВО, ему похуй. А мне похуй тоже. У меня сидит ребенок. Ну и что? Ребенок, ну и что? Ребенок с СВО. И СВО. Надо было думать. Надо думать было. Надо было думать.
Почему он не перестроился сам?
Человек с СВО. Ну и что? Ну и все. Ну и что? Его... Вы что вообще, что ли? Вот так, потому что надо было думать. Люди с армии, СВО.
И что?
Им нужна психологическая помощь.
Я понимаю, но обратитесь, девушка, тогда.
А ты, да мы обращаемся, он приехал сюда.
Ну, я понимаю.
Ну и что?
И что Да и что?
Он с СВО. И что? У него
Да понятно, да понятно. Ну людьми-то надо, быть тоже.
Надо быть тоже людьми. Быстро отсюда уехал. Бегом.
А бачите, яка іронія долі. Наші діти від СВО та СВОшники страждають, ну, і росіяни мають страждати, хоча на них, звісно ж, і наплювати. Все в цьому світі має свій баланс. З одного боку, можна було б, ну, наприклад, нам сумувати, що які-небудь там курки типу Повалій, Лорак і ще кілька поющих трусів зрадили свого часу Україну та переметнулись туди, за поребрік. З іншого боку, коли я згадую, що їхня компанія – це тепер, наприклад, співак, прости господи, Шаман, так я таки не розумію, Москва – це справді для них порятунок, це все ж таки це певною мірою випробування. Повалій, яка вічно продає себе голубкою миру, миротворицею, що співає пісень для братів з Росії та України. От тільки навряд там в Росії насправді хтось коли-небудь пробачить після мільйону вбитих та поранених, після приниження та знущань над росіянами, Путіним та, звісно, Росією. Тож від нашого дому ми залишаємо вашому Таю як єдину Русь, яка вам дістанеться.
Самое главное, что я в целостности и сохранности, и что я в Москве.
Безопасность.
В безопасности, что я не, не в Киеве. Я только благодарю Господа, что Он меня спас и прямо забрал меня, прямо перед событиями. Какую первую песню я записала, уже будучи гражданкой России? «Россией живу».
И радость, и горе с Россией делю. Парят в синеве белых ангелов крылья. Россией живу, Россию люблю. Молитва моя и надежда, и сила.
Россия как жизнь мне в награду дана. И я поняла, да, это про меня. А я благодарю Россию за все, что я сейчас имею, за то, что я могу выходить на сцену, за то, что я снимаюсь, за то, что я пою.
Ты ощущаешь себя здесь дома?
Уже да. Уже я дома. И маме говорю: мама, уже мы дома. Вторую песню, знаешь, какую я записала?
Какую?
«Навеки вечные». И я посвятила ее своей родине, где я воспеваю красоту природы, мощь нашей страны.
О!
Третью песню, которую я записала, будучи гражданкой России. Песня называется «На Руси», где есть такие слова. Рождены мы на Руси, чтобы жизнью наслаждаться, только, Боже упаси, с русскими ругаться. Рождены мы на Руси, ну а те, кто за границей, пусть потом вам хватит сил с русскими мириться.
Я б, звісно, тут вдалася до печенєгів, половців, русинів, пояснила би, що Русь і русські то не одне й те саме, але, зрештою, <laughs> для кого старатись, свої всі знають, їхні не зрозуміють. Але я тут пригадала, що свого часу Віка Циганова оспівувала вагнерів та особисто Пригожина, і де перші, і другі. Тож здається, що є перспектива, що сучасні вже тепер російські співачки, які згадують про перспективи Русі, Росії, вот этого всього, просто як прокляття накладають. Тож нехай Таїсія Повалій продовжує, аж допоки до неї не прилетить український дрон. На цьому, друзі, будемо завершувати, але не забувайте, перш за все, це шукати в нас в описі посилання на наш збір, підтримку військових, які сьогодні тримають небо над Україною і захищають нас від безпілотників. сто п'ятдесят тисяч маємо назбирати у найкоротші терміни. Ми будемо вам вдячні за будь-який ваш донат. Лишайте нам лайк, підписуйтесь на YouTube канал Kurbanova Live, коментуйте почуте побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!